Який же склад обере Сергій Станіславович на поєдинок проти Сквадри Адзурри? На мою думку, тут все абсолютно просто, все читається. У воротах має вийти Анатолій Трубін. Бущану теж довіряли, він перший номер, але Трубін в шаленій формі за Бенфіку, яка б не була проблемна Бенфіка, але Трубін показує дуже такий зрілий, рослий футбол на високому європейському рівні. Четвірка захисників: зліва це має бути Віталій Миколенко, праворуч Юхим Конопля, в центрі оборони Матвієнко та Забарний, в опорній зоні, звісно, Тарас Степаненко, трохи вище Зінченко і ще дещо ближче до форварда Георгій Судаков. Ну і на флангах, друзі, очікується, звісно, потужний фланговий дует лівого вінгера Михайла Мудрика та правого Віктора Циганкова, який і має доповнити жиронську забивну зв'язку разом з центрфорвардом Артемом Довбиком. Отакий склад, на мою думку, він є абсолютно оптимальним.